Малювання сонечко. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь проміннячко своє. Все на світі воно зігріває, а надвечір знову спатоньки лягає. Давай намалюємо таке незвичайне яскраве сонечко. Підготуємо пальчики. Розпустило коси сонце, загляда до всіх в віконце. Хто ще щічки не помив, хто зарядку не зробив, хто не слухається мами, хто не склав свою піжаму, хто в цю пору ще не спить, будем сплюшку цю будить. Ось таке сонечко. Готовий до роботи? Нам потрібно пензлик, водичка, фарби, ватяні палички. Починаємо. Намалюй жовтою фарбою коло, велике, гарне. Замалюй його по колу гарненько. Ось так. Не жалкуй фарби, роби його яскравим, гарним. Ось так рівно, гарно. А тепер додаємо яскравих жовтих промінців, як завжди. А тепер не як завжди. Зробимо яскраві різнокольорові лінії. Наприклад, ось такі хвилясті, зеленого кольору. А тепер додамо яскраві червоні, фантазуй. А ще у мене є синя фарба, додамо і її. Ось так. А тепер час ватяних паличок. Намалюємо для сонечка очі. Раз, два і готово. Тепер носик. А тепер червоною фарбою намалюємо ротик.
І ось такі весняночки. Подивись, як яскраво. Молодець. Фантазуй, малюк, бажаю натхнення.